Друзі, всім привіт! Прийшла мені ось така посилочка з нової почти. Замовив собі нову іграшку. Ось така коробочка Made in Ukraine R S. Виробник ТОВ СЕМ Україна. Ось. І ще додатково був такий пакуночок. Ну тут вже Made in China. Що у нас тут? Засіб для чищення. Ось такі от йоршики. Але саме цікаве у нас знаходиться ось тут. Зараз ми з вами його розпакуємо. Я так на пошті чисто швидко оглянув його, тому що, ну, самі розумієте, такі речі стояти, оглядати, якби може хтось навіть неправильно зрозуміти. Тому я чисто взяв і відкрив, так оглянув швидко і все. Зараз, скажімо так, будемо більш детально розглядати. Так, в комплекті у нас був ось такий от балістол п'ятдесятимілілітровий. Купував я його беушним, тому, якби, скажімо так, деякі аксесуари мені досталися додатково. Ось тридцять таких набоїв флобера. Я точно не знаю, які це, або чехи, або німці. Я в них ще не дуже добре розуміюсь, тому що це мій перший револьвер під патрон флобера. Зараз попробую сфокусувати, покажу вам. Може, хтось знає, що це таке. Або чехи, або німці. Ось. тридцять кульок ось таких у нас, але є одна ось така от з відкритою голівкою. Не знаю, вдасться мені поставити назад туди оцей от шарик чи ні. Але, скажімо так, цілих у нас тут двадцять дев'ять. Ну от. Далі в комплекті йде ось така от планочка для кріплення додаткового лазерного прицілу або ліхтарика. На цей револьвер можна таке зробити. Гвинтик і три шестигранничка. Ну ось сам револьвер. Це у нас СЕМ чотири міліметри під патрон флобера. Є різні версії цього револьверу. Ну от зараз покажу, тут у нас на коробці зображено. Ось один і один, вірніше один і нуль, один і один, два нуль і два один. Ну, в принципі, якби ці всі револьвери, вони дуже схожі, але різниця в них те, що в один нуль там виходить барабанчик у нас шестизарядний, в один і один десятизарядний, в два нуль також шестизарядний, в два один десятизарядний. В мене версія один і один, як можна зрозуміти з надпису на коробці. Це у нас один і один, це десятизарядний.
Ну, от, получається, у нас ця частина віддвигається і сюди вставляються набої. По одному вставили один, прокрутили, вставили наступний, прокрутили, ну і так далі. Тут ця задвижечка у нас закривається. Вона виповнена, схожа як в нагані. Ось. Ну, от револьвер трошки БУ. Тут нічого критичного немає, такі чисто легенькі десь потертості, але ніяких глибоких таких заусениць немає. Одне що це ось тут, в цьому місці. Зараз трошки зроблю ближче. Ось така от якби вм'ятинка. Я не знаю, думаю, її може легесенько тако напільничком підправити, щоб вона не так в очі кидалася, але в принципі вона ні на що не впливає. Ось. Чому вибрав конкретно цей револьвер? Тому що повністю він у нас виготовлений з металу, зі сталі марки ес те сорок п'ять, тобто барабанчик, спусковий крючок, стволик. Ну, в принципі, тут всі деталі виповнені зі сталі. Одне що, це тільки оці от накладочки, вони у нас зроблені з буку. Такий от коричневий колір вифарбувані і заматовані. Ну, от, дуже він мені сподобався. В руці лежить, ну, досить таки зручно. Ну, рука в мене сама невелика. Ну, от, лежить все як має бути. Є в нас внизу така от колотушечка. Зараз покажу, як вона достається. Таким от чином ми нажимаємо, і вона у нас вискакує. Вона також сталева. Предназначається для того, щоб діставати відстріляні набої. Якщо вони у нас самі таким чином не випадають, ми просто беремо її і таким от чином їх звідти виштовхуємо. Ось. Вставляємо назад. Вставили, трішки нажали до щелчка. Все. Револьвером я дуже задоволений, з нього я ще не стріляв. Я його хочу розібрати повністю, подивитися, як, що він у нас там складається, можливо, замінити стару змазку на нову. Ну от, почистити його, тому що є от такі от нюансики, десь трошки пилючки, десь трошки воно червоної штучки незрозуміло якої. Ось, ну це все треба почистити. Стволик також там потрібно почистити, тому що, скоріш всього, там нагар. Ну от. І потім вже використовувати. Якби ці всі моменти я вам покажу, як я його розбираю, як я чищу. І думаю, це вже буде в наступних відео. Ось так от. Дуже він мені подобається. Прям, ну, відчувається така важкість, що якби річ, скажімо так, якісна. Ну от.
Ну, от всі края у нас гарно оброблені, зашліфовані. Взагалі ніяких питань до обробки немає. Ну, от все чітко. Ось. Мушка в нас регулюється. Тут знаходиться гужончик, який, відкручуючи, ми послабляємо її, можна вправо-вліво її регулювати. Це ось документ, який також до нього був в комплекті. Ось його характеристики, можете поставити на паузу, почитати. Ну, якби я на цьому зупинятись не буду. Ось вказано, що всі деталі револьвера виготовлені зі сталі сорок Х та сорок п'ять. Ось. Ну, це досить така добра сталь, з неї виготовляють вже настоящі револьвери, пістолети та іншу зброю. Зараз ще покажу вам його зблизі. Тут все плотно прилягає. Ну туди є, звісно, зазорчики невеликі ось в цьому місці. Але думаю, що, ну, якби воно ні на що не впливає, але що є, то є. Ось така от приємна фактура дерева. Це в нас бук. Вифарбований в темний колір, заматований, дуже приємно на дотик і на вигляд. Задоволений я цим револьвером. Ну, от зовні мені все подобається, і вага відчувається, що такий важкий, якісний. Все підігнано чітко, оброблено також чітко. Ось, ніяких заусениць. Ну, от, ідеальний варіант, скажімо так. От, на ладошку поміщається він у нас. Рука в мене невелика, довжина його десь в районі шістнадцяти сантиметрів. Ось так от. Всім, кому було цікаве відео, ставте лайки, коменти, підписуйтесь. Всім пока!